Іде виздоровлення. Він сам дихає без апарата ШВЛ. Я думаю, що скоро буде бігати.
Він потроху починає говорити та приходити до тями. 27-річний Олександр Андрійченко, співробітник ДСНС. Важкі поранення отримав під час нічної зміни. 22 травня ракета поцілила у будівлю підрозділу надзвичайників. З численними травмами та без свідомості його доправили до лікарні. Медики кажуть, стан був критичний, шанси на життя мінімальні. Реаніматологи, хірурги та травматологи почали рятувати пораненого чи не з першої секунди.
Повреждения мягких тканей.
Пошкодження м'яких тканин голови, шиї, правої половини лиця, губи, перелами щелепи та носа. Опіки першої та другої ступені. У нього є численні забої грудної клітини, м'яких тканин та перелами рук та ніг.
Найбільше травм на обличчі, посічений кожен сантиметр, роздроблені кістки.
Ні однієї кісточки на його обличчі живої немає.
Після доби в реанімації команда хірургів відновлює обличчя хлопця буквально по клаптиках і кісточках. Застосовують надсучасні комп'ютерні технології.
Наші лікарі будуть визначати, які операції потрібно зробити, щоб не було перекосів, щоб замістити всі пошкодження, щоб кістки стояли правильно. Ну, все зробити для того, щоб він зміг спілкуватися, зміг жити, зміг дихати, зміг їсти.
Попереду в Олександра тривале лікування. За нього переживають рідні та колеги. У підрозділі ДСНС він працює більше 2 років, розслідує причини пожеж.
Старший лейтенант, який проявив себе як дуже підготовлений офіцер, грамотний, тому і був він призначений на посаду інженера. В черговий раз рашисти порушили правила війни і цим підтвердили свої злочинні дії по відношенню до служби цивільного захисту, яка займається захистом населення.
Також у ту ніч травми отримав ще один надзвичайник – Олександр Чорний. Нині він у лікарні.
Після ракетного удару прийняв рішення стосовно того, щоб витягувати постраждалого свого колегу-офіцера з сусіднього, скажімо так, сусіднього приміщення. І він безпосередньо в момент удару знаходився в захисній споруді, але все рівно отримав контузію.
Від потужного удару вогнем охопило комплекс будівель підрозділу. Знищено 24 одиниці техніки, стільки ж легкових машин. Попри атаку ворога, надзвичайники продовжують працювати та рятувати цивільних. Поповнити автопарк допоможуть ДСНСники з інших областей. Поліна Паламарчук, Євген Дрозд. Новини 11 каналу.